Підтримка В П О. Люди, які зараз в скрутній ситуації, залишились в скрутній ситуації, і їх треба підтримати зі всіх питань соціальних, несоціальних, проживання і так далі. Ми маємо дивитися на майбутнє в тому, що буде деокупація, ці люди далі стануть в стрій. З приводу, до речі, гуманітарної допомоги. Якщо говорити по обласній, по всій нашій території, то у нас перше місце, коли зимовий період, це забезпечення опалювального сезону, тобто деревиною там, чи ще чимось іншим. І друге питання – соціальне і гуманітарне. Будь ласка, в цьому напрямку теж працюйте. Я думаю, що достатньо людей, у вас дуже гарний хаб мелітопольський. Робота є. Заводи потребують, реально потребують працівників, які стають, по-перше, хоча б служби зайнятості і починають працювати. Допомога військовим – це пріоритет номер один. Допомога нашим Збройним силам, щоб вони трималися і йшли вперед. І ми також консолідуємо ці всі запити, які надходять до вас, також і у нас. Зараз ми маємо все зробити на підтримку.